У Ківерцях відбулося навчання із самозахисту для цивільного населення, розповів Суспільному голова громадської організації «Осередок тактико-спеціальної підготовки «Вовки Волині» Дмитро Савчук. З його слів, заняття тривали чотири години.
Дуже ефективно використовувати зброю, таку, якою озброєний наш ворог. Ми один в одного, на жаль, і вони в нас теж, здобувають і набої, Б К, і ту саму зброю.
Доводимо до населення військово-інженерну підготовку, то мається на увазі, щоб люди розуміли, що таке окопи, для чого вони копаються. Домедична тактична підготовка по парамедицині, щоб людина знала, як надати домедичну допомогу, навики володіння зброєю, розуміння, що таке зброя, як нею користуватися, базові стійки, які використовують наші бійці.
Оксана Горкавчук збирає автомат. На заняття прийшла вдруге. З її слів, навчитися користуватися зброєю нескладно.
І для мене, і для всіх важливо це вміти, тому що в будь-який момент, коли я можу побачити цю зброю, можу її використати проти ворога.
чотирнадцятирічна Анна Кулацька розповідає, прийшла на навчання разом зі своїми друзями із дитячої школи безпеки.
Нам потрібні ці навчання, щоб ми розуміли, як діяти в надзвичайних ситуаціях.
Як розповів Дмитро Савчук, навчання вели п'ятеро інструкторів. З його слів, в програмі занять робота операторів Б П Л А.
Робота з дронами – це аеророзвідка, коригування артилерії, робота зі скидами в наступальних діях і в оборонних діях, так як вже війна перейшла в розряд таких сучасних технологій.
Навчання з тактико-спеціальної підготовки у громадах Луцького району розпочалося з першого липня. Участь у ньому взяло тисяча сто шістдесят осіб, сказала Суспільному організаторка, виконувачка обов'язків начальника штабу територіальної оборони номер три Луцького району Ірина Куцик. Каже, заняття відбуваються безплатно в рамках державної програми «Національний супротив» і триватимуть до червня дві тисячі двадцять четвертого року.
Всього програмою передбачено п'ятнадцять різних занять, як національно-патріотична підготовка, військова психологія, тактика, медицина. Ми вболіваємо за нашу країну, ми хвилюємося за наше населення, хочемо навчити наших людей, щоб були захищені максимально.
Йде повномасштабна війна і ніхто не застрахований від цих моментів війни. Треба бути в першу чергу уважним, прислуховуватися інструкцій.
До програми долучатимуть і членів добровольчих формувань територіальної громади, аби підвищити їхню кваліфікацію. У Луцькому районі таких підрозділів одинадцять. У їхньому складі на даний час перебуває сімсот двадцять дві людини, говорить Ірина Куцик. Наталія Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.